Ви, може, того?
Ми робимо васьки, щоб завтра святити.
Так, покажіть, який ви букетик зробили гарний.
Давай, хто там по черзі?
А це вас вчили робити, так, сьогодні?
Так, допомагали дорослі.
Що би ви ще хотіли тут бачити в тому скверику?
Фонтанчик.
А що ще?
Квіточки.
Квіточки? А що тут вже зробили?
Васьки. Васьки, лавки. Тут вже зробили лавки, щоб люди собі сіли, відпочили. Городик, матінку Божу, щоб молитися.
Майстер-клас задуманий давно, погода не задумана. Тобто ми навіть в Фейсбуці писали, що робимо при будь-якій погоді. Тобто вербна неділя не скасовується, тому майстер-клас не скасовується. Самий вигляд, сама площа є досить непогана. Ну, в перспективі він має бути дуже гарний. Нам треба, звичайно, допомога держави з коштами і допомога громадських організацій і громадян.
Культура росте повільно. Взагалі почалося з того, що тут мала бути незаконна забудова. Вийшли мами з дітьми, яких не попередили, нас не було обговорень, не брали підписи, без факту розбірку почали будуватися. Мами з дітьми, які тут гуляли, той паркан розібрали, але ми подумали, що це неправильно просто не давати будуватися. Ми подумали, що добре та як в країні, змінювати простір. І на сьогодні ми маємо сквер, який вже затверджений в своїх межах, і є назви, які ми думаємо робити. Сквер гідності його називати, бо насправді Революція гідності привела до того, що люди вийшли і сказали: ні, ми так не хочемо. Бо кафе, яке тут стоїть, на жаль, з 2007 року не поставило ні жодного смітника, ні дерева, лише були там російський неприємний шансон, бійки, сварки, крики серед ночі. Передбачено в бюджеті розвитку 700 тисяч гривень, і це буде на зміну бруківки ось тут, на цій площі, що ми знаходимося. Це буде безбар'єрність, зміна рельєфу і перекладення бруківки.
Я позитивно ставлюся до активістів, які проти забудови. Ну і дуже негативно, що кожен кусочок вільний у Львові забудовується. Є дуже великим противником і будемо робити все, щоб того не було, будь-якими силами. Мешканців, організації скликати, навіть до жорстоких дій будемо <laughs> долучатися, тільки щоб того не було.